Що то з інтернетом щось не так? Ви в прямому ефірі. Дивися, можеш зайти на Бог тебе спасає. Таке щось я. Трансляція від'єднана. А чо вона від'єднана? Так, тут взагалі все потухло. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз гляну. Так, як то воно видно? Андрон тепер з нами. Так. Так. Зараз, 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 зараз. А ну, ти ще є там, Костя, чи нема тебе? Бо я щось не можу зрозуміти. А чого воно не показує, що я в ефірі? Не розумію. Так. Відображаються всі повідомлення. А що це воно не показує, що я в ефірі? Хі-хі. Так, Андрон знову зайшов, вийшов. Не вдалося підключитися. Так. А що це таке? А, я. Ігор перейшов. Так, стандартна, де воно?
Думаю, що для всіх готово. Зберегти. Зараз глянемо. Зміни збережено. Так, твій підписник перейшов і пішов. О, появилось. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Що ж можна сказати? Цікаво. Чат для всіх, чат для всіх. Шукаємо, шукаємо тему для розмови, для ефіру. О, зайшов Андрій Батькович. Вітаю. Та я вас вітаю, юначе. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Добре. Наразі. Є. Гарно. Чому ви в мене тільки в одному навушнику? <laughs> Щось в тебе з наушниками недобре. Не знаю. Чому я в тебе в одному наушнику? Взагалі-то я виходжу, ну, бо один мікрофон, значить один наушник, ні? <laughs> Секунду. Всі в обох, а ви в одному. Ну, бо я ж не такий, як всі. А ну, секунду. І що це так постійно я в тебе в одному наушнику, чи що?
А ну дивися, я включу отак стерео. Дивись, слухай зараз. Зараз буду в двох наушниках чи в одному. Я включив стерео на карті. Мав би бути йти в стерео. Ну, не знаю, як воно піде. Тому. Зараз вдвох чи в одному? Так. Мав би бути вдвох, не знаю. В одному. Ну, то я не знаю. Чому воно так, а не інакше. А ну, зайди тоді, попробуй добре. Якщо в Ютубі я в тебе в одному, ой, в Тіктоці в одному, то зайди на канал Бог тебе спасає в Ютубі. Чи там я буду в двох наушниках тобі? Окей. Ну, попробуєш там. Чому так, не знаю. Так воно є, так воно буває. Що ж ми з вами? Поки нема людей, будемо пробувати шукати самі собі тему для розмови, так? Господи, в ім'я Ісуса Христа зв'яжи всяку неміч, яка діє в моїх грудях, і всякого спорідненого духа, який посилює приступи астми і співдіє з ними. Зруйнуй джерело цього стану в моєму тілі, я проголошую своє зцілення через слово життя, яке перебуває в мені. Це життя відновлює моє тіло з кожним моїм приходом, з кожним моїм словом, яке я говорю. Все те, що Господь не посадив мені, розчиняється і викорінюється з мого тіла в ім'я Ісуса Христа. Дух Господній проникає в кожну клітину мого тіла, і я живу життям Бога. Я живу життям Бога. А життя Бога живе в мені. Так. Зелененьке, так? Окей. Зелененьке і синеньке.
Господи, Ти простив всі мої провини і зцілив всі мої хвороби, як пишеться в Псалмі 102. Отче, це Твої слова, і зараз вони стали також і моїм визнанням. Тепер я вірю не своїм очам, а тому, що говорить Твоє живе слово, яке живе в мені і приносить здоров'я і зцілення в кожну клітину мого тіла. Господи, Ти простив всі мої провини, зцілив всі мої хвороби. Отче, це Твої слова, і зараз вони стали також моїм визнанням, моїм. І відтепер я вірю не своїм очам, а тому, що говорить Твоє живе слово, Твоє живе слово, яке живе в мені і приносить здоров'я і зцілення в кожну клітинку мого тіла. В кожну клітинку мого тіла приноситься зцілення. В кожну клітинку мого тіла. Так. Є таке діло. Думаю, думаю, думаю. Україна UA. Догнав я себе чи не догнав? Так. 1, 2. Закрити. А це ще що таке? Не понял. Що, такий поганий звук, що?
Чи попробуй. Чи попробуй. Чи попробуй. 1, 2, 3, 4, 5. То ні, нормально. То ні, нормально. Чуть-чуть можна зменшити. Так, ну що там? Я вже в тебе в двох наушниках чи в одному? Один, два. Нічого не розумію. Що воно керується? Так. А тут звук який? Зараз попробуємо тут завершити трансляцію. Так.